Кожен військовий мене зрозуміє, коли з'явилися перші, в значній кількості з'явилися перші окопні реби. Це була катастрофа для FPV-шників. Катастрофа. Абсолютно. Це розсинхрон. Один засіб, який допомагав зберігати піхоту, повністю ховав інший засіб, який допомагає знищити піхоту противника. Потім це так-сяк синхронізували. У нас на дуже високому рівні, в багатьох бригадах на дуже високому рівні, в деяких на жахливому рівні. Ми це теж все знаємо. Тобто, де всі ці проблеми залишилися. Канальність FPV. Це теж знає кожен абсолютно, там, хто літає і так далі. Каналів не безкінечна кількість. Для того, щоб там, запустити 100-200 FPV на добу, ну, треба не тільки мати 200 FPV. Треба так організувати, диспетчеризувати вильоти. В прямому сенсі слова повинні бути диспетчери, які повинні так синхронізувати вильоти, щоб у тебе все от жух і всі 100 улетіли.